Так, всім привіт! дев'ятнадцяте листопада. Трошки були молотили ми тими днями. Сьогодні був мороз п'ять градусів. Зараз от таке сонечко, але болото. Не знаю, будемо їхати пробувати до кума. Поставив я гідроакумулятор сюди на жатку. Замовив Стаса тройничок, ще один до тут тройничка доточив з трубочкою. Переходник там крутив, підібрав. І це мені ще таку трубку відправив. Коротше, по дішовці можете замовляти запчастини. Канал в Тіктоці там на Поліссі, або номер лишу в описі. Дивіться, було ще порвало у мене оцей ролик, вилізла граблина в мене тут. Цих штучок сюди от таких немає. Шліфував на вісім, шайба така широка, сюди приклав. І так воно тут крутиться. Туди ту нову поставив, бачу, що витирає трошки, звісно. Оце так заділав, ролика порвало. Токар виточив нового, а це взяв беушну Стаса, відправляв теж. Оце такий один в один, як той. Тільки на два міліметри вже вищі ці вушка, бо ця направляйка вже трохи стерта. Ну, трошки тут о, граю. А так вже цей на запас буде трошки глибший. Будемо їхати, думаю, ще молотить. Ремня ця трохи ослабив, але може ще треба, бо мотовило як черкає, мені щось вже стрьомно після того. Так, всім привіт! дев'ятнадцяте листопада, їдемо до кума, будемо пробувати молотити сою. Мороз був, по кущах ще біле, звісно, калюги он навіть не розтали. Льод. Ну, попробуємо. Так, коротше, працюємо. Вологу поміряли, виходить в середньому двадцять чотири. Будемо, коротше, працювати, на ніч має мороз бути. Буде все добре, будемо молотити. Соя непогана, сипле добре. Бункер теж, і йде вроді чистенько. Зараз ще влагу переміряємо. От така соя чистенька.
двадцять п'ять і двадцять три. Оце від того до того. Все, кум, кум довольний. Так, для кума трошки перестарався. Мусили мішок набрати, повнющий прицеп вийшов. Такі кусочки. Так, приїхали ми на полі вже, гектарчик убрали. Кум повіз. Сипле тут непогано, соя бомбезна. Ось така соя. Так, коротше, работаємо. Морозець бере. Ну, влага, ну, двадцять чотири виходить. Зараз досипемо прицепа. О, ще й грудочку взяв. Так, коротше, работаємо, мороз. І під барабаня заліплене. Через верх сипеться. Це все льод таке нальот. Це дивіться, хто не знає, як нам казали, ця процедура називається штрікен-пікен. От так чиститься все. От таке все заліплене. Одна купа. Ще, коротше, з інієм навіть. Іній не зійшов. Там друга. І дві такі купи по два мішка, коротше, на полі вичистили. Тут заліплено. Ну тут більш-менш. З тої сторони грохи вже почистив. На елеваторах от такі коржі.